Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Сьогодні в нас багато новин, ну тому що, знаєте, ми живемо в світі Трампа, а і його адміністрації, де новини йдуть як з кулемета. Я вже казав раніше, що Байден би три роки би працював і стільки би не наробив, <laughs> скільки Трамп зробив за, ну, місяць практично. Так от, поговоримо про заворушення в Америці. Це, як на мене, дуже важливо, я навіть з цього розпочну. Поговоримо далі про угоду. Нам вже прислали угоду нову, як я і говорив вчора, що буде нова угода, може вона буде покращена для України, але ми бачимо, що там катастрофа, як то кажуть, похлеще тої, що була. Так от, поговоримо про ці всі заяви, розводи Трампа і, і чому цьому, ну, або вірити, або не вірити. Ну, якщо цьому вірити, то тоді Трамп е, просто вже вирішив виходити з НАТО, і це скоро відбудеться, ну, через декілька тижнів. І це просто така підготовка інформаційна, і хочуть всіх розвести, надурити, тому що є вже навіть там е, в Конгресі законопроект про вихід з ООН. Про це теж поговоримо. Також поговоримо про наших супердепутатів, про Гетманцева і його заяву, економічну, як то цензуру, як він назвав, та економічна цензура. І опитування. Є опитування вже нові там про довіру до Зеленського і про те, що Трампа вважають диктатором в Америці більше людей, ніж Зеленського самого. Так от, ну давайте розпочнемо. Але обов'язково підпишіться, поставте лайк і прокоментуйте те, що я говорю. І перше питання – це заворушення в США. Про це треба поговорити. Там відбулися серйозні е, акції, люди виходили проти Трампа, проти звільнень. Е, в Тіктоці американському, я думаю, ну, хто дивиться на англійській мові, то бачили, там люди просто плачуть, тому що вони голосували за Трампа. А зараз от я дивився про одного чоловіка, він каже, що він має компанію, сорок людей, мав верніше. І ця компанія обслуговувала по програмі ю ес ей ай ді. Ця програма ж не тільки діяла там для наших грантожерів, вона взагалі діяла в світі. І він обслуговував там ряд державних організацій, і їх всі закрили. Цю програму закрили, закрили ці організації, і ці сорок людей втратили роботу, і він втратив компанію. Але що цікаво, в нього кредитів на два мільйона доларів. І в людей там в середньому він порахував в своїй компанії сімдесят тисяч, це там мінімальний кредит, іпотеки, ну, ну різні кредити. І люди не знають, де їм влаштуватись на роботу, тому відбуваються ці заворушення. І як все буде відбуватися в Америці далі з тими їхніми ну, заворушеннями, ну, я не знаю. Тому що е, вже зараз от, і Трамп, і його чиновники, от Рубіо сказав, що е, Трамп дуже засмучений діями Зеленського. Він засмучений, тому що Зеленський йому відповів, і це все пішло в ЗМІ, і люди почали підтримувати Зеленського позицію, що Трамп все здає, здає і Україну, здає м, своїх людей, які за нього голосували. І це виходить, знаєте, а сам виходить і каже, хай живе король. Ну, про те, що я вчора в Тіктоці розповідав, і що він буде президентом світу.
Але що цікаво, що вже є активні дії. Е, є інформація, що обстріляли автосалон Тесла і понаклеювали на е, ці, на вітрини е, такі наліпки, що ми вб'ємо Ілона Маска. Ну, так це виглядало. І, ну, це, як на мене, вже небезпечні сигнали. І, в принципі, і Трампу, і Маску треба однозначно задуматись над тим, що вони роблять. Але це їхні справи. Ми туди не втручаємося, просто ці їхні справи перекладаються на нас. Тепер давайте угода. Угода. Я не буду затягувати час. Угода, як я і говорив, що буде нова угода, вона вже передана українській владі, і це жах. Ну, тільки що з'явилася інформація попередня. Трамп хоче отримати, тому що вони зрозуміли, що рідкоземельних металів видобувати дуже важко буде, і їх не так багато, і в це треба інвестувати кошти. Вони тепер хочуть отримати атомні станції, інфраструктуру, ну, тобто портову, наскільки я розумію, газотранспортну систему, ну і газовидобувну галузь. Ну, тобто все практично, що є в Україні, і Україна буде на них працювати. Ну, я думаю, що Зеленський цього не має підписувати і далі йти не їм на поступки, тому що це катастрофа. Це не інвестиції, це просто в нас забирають е, в країни, на яку напала Росія, агресор, атакувала нас, знищила пів країни, в нас забирають те, що залишилось. І це м, шалена проблема, і ну, я не знаю, як це буде вирішувати Зеленський, але підписувати, якщо це правда, цього однозначно не можна, тому що це буде катастрофою для нас всіх, тому що в Україні не так багато галузей і е, промисловості залишилося, яка працює. А якщо віддати комусь атомні станції, газотранспортну систему, тобто це вся енергетика, тобто в будь-який момент тобі відключили атомну станцію, і в тебе нема заводів, нема е, виробництва зброї, нічого нема. І це м, виконувати не можна, на це йти однозначно е, не можна. Так от, з'явилися такі плітки по американській пресі, це вже далі йдемо, про те, що е, там американська адміністрація вимагає від Європи е, за три тижні, щоб Україна капітулювала, щоб Зеленський втік у Францію, і е, якщо цього не буде зроблено, то американські війська вийдуть з е, Європи. Як на мене, знаєте, якщо це правда, тому що далі я розкажу про розводки, які йдуть розводки, да, від Трампа. Але якщо це правда, і якщо це підготовка, то я думаю, що Трамп і його адміністрація, вони е, вже вирішили, що вони виходять з НАТО. Вже вирішено це. І оце те, що вони хочуть зменшити фінансування американської армії на сорок відсотків за п'ять років. Ну, розумієте, для НАТО це ж буде серйозний виклик. Навіть якщо вони залишаться в НАТО, якщо американські солдати залишаться в Європі, це буде серйозний виклик, тому що, ну, в них трильйон бюджет армії на рік Пентагону, а вони хочуть його зменшити до шістсот мільярдів. І це буде, ну, великою проблемою. Тому я думаю, що Трамп думає або вже вирішив виходити з НАТО, тому йдуть от такі закидони. Хоча, з іншої сторони, іде, ну, от є новина про Рубіо, який е, нібито дзвонив після зустрічі з росіянами і британцям, і французам, і їх там заспокоїв, казав, ви не переживайте, ми вас не здамо, ми не будемо нав'язувати ніякої російської угоди українцям і росіянам. Ми це бачимо якраз з атомними станціями, якраз чітко підходить, розумієте, ми з росіянами не будемо нав'язувати, але атомні станції, газотранспортну систему, і, ну, і все, що у вас є, ви просто віддайте нам, ми будемо цим користуватись і будемо на вас заробляти. А якщо будете вимахуватись, ми вам світло відключимо. Ну, так воно виглядає десь, да? І він сказав, що ми не будемо там заставляти, ми не знаємо, що точно, чи Путін хоче миру, ми йому там поставили нас двосторонні умови, ми поставили йому дипломатичні відомства відновити. От якщо він відновить, значить ми тоді будемо готувати зустріч Путіна і Трампа і там далі домовлятись. Вас ми не взяли, тому що ну, це би просто не спрацювало, і в нас там дуже багато двосторонніх вимог. Санкції ми знімати не будемо з Путіна, але, можливо, трошки е, ну, знімемо, чуть-чуть. Так. Не зрозуміло, наскільки це чуть-чуть, але ми чуть-чуть, в принципі, знімемо. Ну, от так десь воно і е, виглядає. Ну, от, знаєте, оце такий політичний хаос, політичний хаос, розвод. І якщо цей розвод, ну, він дійсно йде е, якби до ескалації, все більше до ескалації, якщо десь вони не зупиняться з Трампом, то я думаю, що вони з НАТО вийдуть. І для Європи, і для України, і для всього світу настане, ну, нова ера. Тому що Європі в авральному режимі прийдеться створювати таке саме НАТО, Збройні сили, брати Україну, і це все треба буде робити спільно, і виходу іншого не буде. Ну, будемо мати надію, що нас не кинуть, тому що вже є ще одна інформація, що Америка заборонила продавати зброю Україні. Ну, це тривожно, але ну, в такій ситуації ми і так розуміємо, що вони і зброю нам не будуть давати, друге, вони нам економічно не будуть допомагати. Ну, і це дуже погано для країни. Наприклад, там депутат Гончаренко, та, від партії Порошенка заявив, що ну, якщо не буде американської допомоги, то і з пенсіями буде проблема, і з зарплатами, якщо європейці цього не профінансують. Ну, я думаю, що їм прийдеться це робити, тому що якщо Трамп все ж таки вийде з НАТО, прибере, ну, свої війська з Європи, це буде означати, що ну, їм треба думати про себе. Я думаю, що після цих заяв їм вже треба думати всім про себе. Подивимося, що буде на цих перемовинах Стармера і Макрона, але ну, нічого доброго нас не чекає. Це однозначно після тих всіх заяв і вимог віддати атомні станції, все, що в нас є, в людей і в країни, на яку напали. Просто-напросто. Давайте далі. Гетьманцев. Військова цензура. Він заявив, що треба ввести військову цензуру, заблокувати всі корупційні схеми, вивести весь бізнес з тіні, і ми легко, легко зможемо чотири мільярди доларів повернути до бюджету. І тут в мене, знаєте, питання. Ну, по-перше, я ну, категорично не підтримую Гетманцева в жодній економічній заяві, всі його реформи, оці податки для ФОПів, підйом, це все призвело до того, що ну, податкова база знищується. Тобто люди перестають просто займатися бізнесом. Я сам ну, призупинив діяльність свого підприємства, ну, тому що невигідно, нереально працювати, нереально платити заробітні плати, це нереально робити. І зараз він хоче ввести військову цензуру, ну, вивести всіх з тіні і всі будуть платити. Та не буде такого, а буде просто так. Вивести всіх з тіні, вивести всіх з тіні, і все зупиниться просто-напросто. Просто люди, які мають гроші, вони зупинять свої бізнеси, призупинять і не будуть працювати, тому що це невигідно в умовах мобілізації, відсутності персоналу робочого. Це просто шалені проблеми, які треба вирішувати спочатку. Треба зробити ну, те, щоб бізнес міг розвиватись. Треба навіть ну, бронювання реальне зробити. Його нібито зробили, але все одно ну, все не працює так, як має працювати, однозначно. І це просто призведе ще до повної катастрофи. Я йому, от Гетьманцеву, кажу, є варіант. Митницю візьміть, цифровізуйте. Три роки, три роки війни, вона не цифровізована митниця. Це ж елементарно. Пропускати товари виключно, виключно по польській накладній, польської митниці. Тобто перевірили в Польщі, от такий самий товар тільки заїжджає. І все. І щоб це все йшло через комп'ютер, через Дію, було перевірено. І будуть надходження більші. Однозначно. Але оце військова цензура зараз дати можливість там перевіряти весь бізнес, він просто зупиниться і все. Зупиниться. І заодно зупиняться і стратегічні підприємства. Ну, давайте далі до опитування Зеленського. Так швиденько перейдемо, бо я от тут собі відкрив статтю. Давайте. І так, шістдесят три відсотки українців схвалюють діяльність Зеленського, сімдесят чотири відсотки вважають його патріотом. Ну, таке опитування. Далі. Чи схвалюють українці діяльність свого президента? Ну, я вже це сказав. шістдесят три відсотки на грудень-січень. Так. Патріотом я вже сказав. І ще одне опитування отут є про рейтинг. Отут коротко сказано, що якщо б вибори відбулись на цьому тижні, це Онікс Ібів засвідчило, що серед політичних фігур Зеленський лідирує в опитуваннях щодо майбутніх виборів. Приблизно двадцять шість — тридцять два відсотки громадян сказали, що проголосували б за нього. Другий Порошенко п'ять і шість, але Залужного вони якби не міряли, тому що Залужний не сказав, що він хоче стати президентом. Ну, навіть якщо взяти там Порошенка, оцей рейтинг, який був вчора, Залужного було двадцять сім. Тобто, цей наїзд Трампа, він порівняв Залужного і В другому турі, якщо Залужний піде, тобто вони будуть боротись. Ну, хоча ж ми не знаємо всіх інших кандидатів, однозначно. Але саме цікаве опитування – це <laughs> про диктатора Трампа. Давайте. За даними опитування, сорок один відсоток учасників вважають Трампа диктатором, що трохи нижче сорок п'ять відсотків, які не вважають. Ще чотирнадцять відсотків респондентів заявили, що не впевнені. Коли учасники опитування запитали, чи вважають вони Зеленського диктатором, як і Трампа, двадцять два відповіли так, а сорок п'ять ні. Тобто диктатором Трампа в Америці вважає більше людей, ніж Зеленського. І це дзвіночок якраз про ті заворушення, про які я говорю, і вже стрільбу по салонам Тесла. Тому що, ну, ці дії, вони дуже бурхливі і вони можуть призвести до будь-чого. Напишіть свою думку по кожному питанню, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимось.